Запрошую до слова Президента Національної академії педагогічних наук України, академіка Національної академії наук України та Національної академії педагогічних наук України Василя Кременя. Підготуватися Ірині Констанкевич.
Шановна голово, шановні члени уряду, шановні народні депутати, колеги! Світ сьогодні переходить до інноваційного типу прогресу. Кожна країна, яка намагається бути успішною в цих умовах, в якості пріоритету ставить дві сфери, перш за все – освіту і науку. Науку як сферу, яка продукує нові знання, і освіту, яка через освічення, через навчання олюднює знання, робить їх діяльнісними, дієвими. Альтернативи для України немає. І попри всі труднощі, з якими зустрічається наша держава, безумовно, освіта і наука повинні бути пріоритетними сферами. Що б я хотів сказати в контексті цього про освіту? На мій погляд, не може бути і мови про те, щоб в бюджеті була цифра фінансування освіти менша 7% ВВП. Інша річ, що потрібно подивитися на те, яка структура і ефективність цього фінансування. Скажімо, Лілія Михайлівна говорила про це, я хочу підтвердити, що якщо порівнювати нашу країну з європейськими іншими країнами, то у нас є явне недофінансування середньої освіти. Там 3,6-3,7% ВВП, у нас менше 3% ВВП. Це не означає, що перефінансована вища і професійна освіта, і коледжі наші професійні. Ні. Просто дійсно значна частина соціальних витрат, вони записуються як обов'язкові витрати на освіту. Разом з тим є можливість і більш економно витрачати кошти. Тут згадувалось за велику кількість університетів 3-4 рівня акредитації. І це правильно. Біда не сама по собі великій кількості. Біда в тому, що багато серед них малоефективні, з низькою якістю підготовки фахівців, але з достатньо високими витратами економічними. І я вважаю, неодноразово говорив за цю ідею, що в багатьох регіонах потрібно на основі існуючих вищих навчальних закладів створити потужні національні регіональні університети. Наступне, третє. За будь-якої моделі оплати праці, на мій погляд, вона для освітян має бути вищою за середню в економіці в цілому. Лише у такий спосіб можна запобігти вимиванню з освітньої сфери кращих професіоналів. Четверте. Заклади освіти, які здебільшого є бюджетними організаціями, за застарілими механізмами їхньої економічної діяльності не відповідають умовам ринкової економіки, яка де-факто і де-юре утвердилась в Україні.
Нові економічні освітянські механізми мають бути адекватними концептуальним засадам міжнародної системи національних рахунків останньої версії 2008 року. Про це, зокрема, йдеться в угоді про співпрацю, про асоціацію між Україною та ЄС. Ми писали про це і інші пропозиції в національній доповіді про стан і перспективу розвитку освіти в Україні, що підготовлена вченими АПН до 25-річчя незалежності. Тепер щодо наукової сфери. Будемо відвертими, вона в економічному відношенні в занепаді, фінансово знекровлена. Більше того, науку в стані кволості в суспільстві стали зневажати, почастішав розпад наукових шкіл і колективів, молодь дійсно втрачає інтерес до дослідницької кар'єри, що неприродно для будь-якої країни. Загрозою в результаті постала втрата українською державою наукового суверенітету і зниження рівня національної безпеки. Так сталося не за один рік. Сталося так за всі 25 років. В результаті ми сьогодні є одним із останніх за показником наукомісткості економіки, одним із останніх в Європі. Ми є одним із останніх за часткою дослідників серед зайнятого населення. Досить сказати, що з 91-го року чисельність науковців зменшилася у нас в 4,5 рази. Національна академія педагогічних наук в лавках мала честь за останні тільки 2 роки скоротитись на 37%. Шановні колеги, останнє – це науки про освіту, педагогічну науку. На наш погляд, в умовах об'єктивно необхідної реформації освітньої діяльності наша роль і науки в цілому зростає. Ми згодні з тезами, з законопроектом про освіту, який зараз готується Комітетом з науки і освіти до другого читання, про необхідність серйозного науково-методичного забезпечення освіти і провідної ролі академії в цьому. Академія за 2 останні роки суттєво оптимізувала
Будь ласка, 30 секунд, завершуйте.
структуру свою, реалізує стратегію вдосконалення. Так, нам не вистачає фінансування, але проєкт бюджету на наступний рік суттєво кращий, ніж це було в останні 2 абсолютно провальних роки щодо науки. І я вдячний за це, ми вдячні за це уряду, Міністерству освіти і науки, всім колегам, які нас підтримують і готові ті завдання, які покладені на Національну академію педагогічних наук, виконати максимально ефективно. Дякую за увагу.